Ну, тут уже, напевно, пішло. Так, поки настраємося, да?
Как, как, э,
Давай, я тобі роблю. Тобі маленький телефончик. <laughs> У мене ж така. О. Все. Тримається?
есть, да? Мгм.
Тримає. Ой, извините, пожалуйста. Можна далі. Так, у мене малі ще сидять, у мене не розкручений прямий ефір в Ютубі. Нехай працює.
Добрый день, ребят. Мы в Турции, мы в гостях, э, Аланья нас, э, очень гостеприимно встречает. У нас менеджер очень серьезный, блогер, менеджер строительной компании. Мы как бы сегодня будем задавать вопросы, узнавать что-то новое для себя. Очень опытный человек, как бы рекомендую. Начнем.
Да, мені дуже приємно, буду говорити по-українськи, дуже приємно, тому що ви з Одеси. А з Одеси вже є багато підписників у мене, які приїхали сюди, напевно, навіть в цьому комплексі живуть. Ось, дуже багато. Одесити часто тут бувають, тому що одесити, скажімо так, розумні, вони вміють порівнювати. У мене тут не йде, да, прямий ефір? Вміють порівнювати, тому що в Одесі є Чорне море.
Ну да.
От, і одесити знають, чим воно відрізняється від Середземного моря, правильно?
Так.
От і все. Тому мені дуже приємно, я чекаю на ваші запитання, Наташа.
Первый вопрос, наверное, у нас все-таки будет по оформлению, потому что, да, там рассказать, как в Украине, как в Одессе происходит оформление, это я все знаю, все уже тут немножко знаю, но, наверное, вы как-то точнее вот расскажете, да, люди, вот есть у человека деньги, да, что для этого нужно, потому что некоторые мне пишут, а может, нужно гражданство, чтобы купить квартиру в Турции?
Угу. Да. Не можу. Угу. Е,
Я говорю, не-не, подождите, гражданство точно можно без, ну вот подробнее, пожалуйста, Марина.
да. Да, це, це дуже правильно. Я почну з того, що я точно так само років чотири мріяла десь купити житло за кордоном біля моря. Мені хотілося, знаєте, як нас кажуть, на старість треба. Ну, але заробляти ж ніхто не, не відмовляв. Їхала я в різні країни. Так, ви правильно кажете, тому ми боїмося, тому що в різних країнах є по-різному. Якщо в Іспанії, наприклад, я чуть там не купила, да, там теж продають все дуже класно, все дуже чудово, Іспанія чудова, але там треба проживати. Для того, щоб там і здавати в оренду, і користуватись, треба проживати. Туреччина, чим вона нас? Ну, по-перше, Туреччину ми ніколи не звертали на неї увагу. Ми про неї нічого не знаємо. Я приїхала сюди, я нічого не знала. Якби мене не привели, не хоче у мене прямий ефір в цьому, я кажу, не хоче. Якби мене не привели сюди за ручку, то я би і нічого не знала. Туреччина дуже відкрита для українців. Почнемо з того.
Подключить.
А подожди, вже підключилась, будемо дивитися. Я ще в себе встигну, тому що багато моїх підписників знають по всій Україні. Не тільки Одеса до мене приїжджає, дуже багато з Києва, Тернопіль, дуже багато областів. Як приїжджали і до війни, до того, що зараз сталося, так само приїжджають і зараз. Тому що, ну, людина хоче заробляти, це нормально.
Хорошо, тогда встречный вопрос.
Дальше, да.
Следующий вопрос. Почему именно Алания, почему именно вот эта строительная компания?
Да. Так.
Вот почему? Да, Турция большая, можно...
Угу. Велика, тут дуже багато.
Да.
В Ала... ну, в самій Аланії більше сімсот компаній. Е, попасти в таку дуже важко. Уявіть, сімсот компаній, яка ж конкуренція, всі тебе хочуть захватити. Дають тобі і безкоштовну доставку, і присилають, і привозять, і все, що тобі тільки не дають, тільки прийди купи. А вже потім, коли ти купив, потім ти е, з реальністю стикаєшся. Попала, не шукала нічого, я кажу, через людину, яка мене сюди привела, але і вона попала, не перший раз вона побувала в цій компанії. Тобто вона до того купила в одному місці, потім зрозуміла, що вона неправильно зробила і попала саме сюди. Чому Аланія? Тому що вона сама тепла, побережжя дуже велике. Люди плутають, розказують мені, наприклад, ой, пані Марина, я не хочу тут купити, бо я хочу везде побувати. Ну, все правильно, але саме тепліше це Аланія, тому що в Аланії практично немає зими.
То есть это у нас самый большой сезон, ребят.
Да, вісім місяців у рік ви здаєте своє житло дорого.
Вот тем, кто, да, кому это важно.
Вісім місяців у рік. А взимку теж здаєте, ну, на- трошки дешевше. Ось і все. Тому Аланія. Тому подорожувати треба по всій. Я раджу всім подорожувати кругом, і Мармаріс, і Бодрум. Це все дуже класно. Але гроші взяти треба саме в Аланії.
Но у нас инвестора, да, ребят?
Да.
<laughs> То есть у нас э, гроші считаємо.
Інвестиція, да. Да, ми гроші рахуємо, це само собою. Так воно повинно бути. Тому ось і Аланія, вона дуже тепла, тут немає порту, порт в Анталії.
Мгм.
Тобто тут ти бачиш, як комфортно, ти сюди попала, тут дуже комфортно жити.
Да, вот очень, ребята, красиво, да, я и в сторисах показываю, потрясающе просто.
Да, да. І заробляти, саме головне. Зараз.
Встречный, следующий вопрос тогда про управление.
Давай.
То есть э, во всех ли строительных компаниях есть вот этот момент управления?
Ні.
То есть это очень важно, что купить можно, купить можно недорого, купить можно там вообще недорого, да?
Ні, це дуже уважно. Це важливо.
А что делать с этим дальше?
Да.
То есть думайте, что делать с этим дальше.
Оце і ось проблема. Люди, коли купляють недорого, попадають в іншу компанію, потім вони розказують, що Турція — це погано, сюди не їхати.
Да, кстати, опыты.
Я кажу, люди, коли пробують самі купити, поїхати в другу державу, і сам я живу вже тут рік, чим більше я живу, я розумію, що я ніколи би сама нікуди не пішла. Ніколи. Наша компанія, ну, я попала, мене привели, я ж не така розумна, мене привели сюди. І тут живуть, навіть в цьому комплексі. І по чотири роки живуть уже з Харкова людина. Ми теж спілкуємося. Живуть дуже багато у нас з Дніпра.
Тому що в нашій компанії інвестується. Коли в нас є якийсь новий комплекс, то вже половину, як він відкривається, він половину вже закритий. Всі свої купують. Вони інвестуються, інвестуються.
Продажи, ребят, продажи идут э, до старта продаж. То есть на старте там уже вообще мало что остается. По своим, по знаем.
Да, от знайома з тобою приїхала, да, вона купила в преміум класі, там залишилося чотири пентхауси.
Да, да.
Все продано, а я тільки отримала три де. У мене ні, ні в інтернеті немає. Да, в нас люди дуже розумні, вони можуть знайти в інтернеті. Але самого важливого в інтернеті немає, тому що настільки вони швидко продають, що вони не встигають це закласти в інтернет. От буде проданий комплекс.
Ребят, но это, это как бы очень важно. Кто знает, допустим, нашу будову, да, и знает, что э, приносили, оставляли депозиты по десять тысяч еще до стартов всех, и вообще неизвестно, когда что будет строиться, но люди доверяют строительной компании, приносят какие-то деньги, оставляют аванс, э, да, на там будущий какой-то комплекс. И если тут настолько быстро раскупают квартиры, что до старта продаж там уже, не знаю, половина или меньше половины, то это говорит о репутации серьезной, конечно.
До речі, у мене була клієнтка саме перша з Києва, але вона сама з Луганська. Вона приїхала сюди, відпочивала в Кемері. Пані Марина, я їду до вас. Вона приїхала в нашу компанію, їй не вистачало суми до певного комплексу, але компанія знала, що за місяць буде, буде новий комплекс, і вони їй зроблять е, е, от квартиру. Вона залишила, вона каже, я приїхала з діточками, я гроші вже не беру, я ж їх перевезла. Вона залишила гроші, і за місяць вона отримала, зараз в неї буде квартира. Вона, до речі, під час війни приїхала сюди, вона навіть займається, їй сорок один рік, але вона займається, дуже спортивна людина, тобто має діток, і вона зараз живе тут і дуже задоволена. І вона точно так само, та, вона залишила тих десять тисяч, ну, люди записали, все записали, вона отримала документи на це, почекала і отримала свою квартиру.
Да, такая практика тоже есть.
Да, да. Ну, оце, оце і є преміум клас. У нас люди дуже часто путають. Мені всі кажуть, я хочу інвестувати, знаєте, коли мені дзвонять, я хочу інвестувати, мені дайте, будь ласка, саме дешевше. Я коли дивлюся, знаєте, я розумію, що, і кажу всім, може десь мене не розуміють, неправильно, не їдьте сюди. Коли у вас немає грошей, коли у вас тільки на саме дешеве, будь ласочка, не їдьте, купуйте в Україні.
Ну, чтобы вас было видно, а то или чуть ближе давайте, чуть-чуть.
От у нас стульчики вже це.
Экран маленький, телефон маленький.
І це важливо, тому що, ну, інвестиції – це зовсім інше. Треба, якщо інвестувати, то вже, знаєте, хто перший, хто ризикнув, той, той, той отримав, той і п'є шампанське, як то кажуть.
Да, есть.
Ще питання.
Ще питання. Э, ну, наверное, Вот два важных. Кто-то покупает, да, себе, чтобы отримати В Н Ж,
Угу. Да, є два види інвестицій, да, хтось В Н Ж.
В Н Ж. Кто-то покупает заработать, да, ну вот чтобы перепродать, вот, э, опять же, заработать, перепродать или, допустим, давать в аренду.
Так. Угу.
То есть вот эти три момента вот давайте рассмотрим.
Перепро... Да. Перепродать, я скажу більше один плюс один. Що таке один плюс один? Це наша двохкімнатна квартира. Це е, зал і спальня. Ну, зал спарений з кухнею. Да.
Кухня-студия, спальня, да.
Да. Це є один плюс один більше, тому що у нас трошечки плутають. У нас в Україні дуже ходові це однушки, да, як кажуть. Тут навпаки, ну, студенти ж відпочивати не їдуть в Туреччину. То на один плюс один дуже класно їх перепродати. Тобто ви вклалися в будівництво, по закінченні будівництва ви вже на п'ятдесят відсотків точно перепродаєте. Це, ну, навіть я цим займаюся. Тобто це не нужно.
То есть не нужно ждать конца строительства, да, вот где-то пятьдесят процентов.
Не нужно, да. Якщо, да, оплатили гроші, отримали свої документи, і вже можна думати про е, перепродажу. Для цього не треба робити якісь, да, як то у нас роблять уступка, якісь документи, переуступка.
Переуступка. Переуступка в строительной компании, ребят, бесплатная. То есть в Будове у нас пять процентов, в Кодоре два процента, ну, везде по-разному, тут бесплатно.
Головне, якщо ви отримали, е, заплатили повністю суму, будь ласка, ми вже можемо продавати.
Должна быть выплачена, да, квартира.
Да, ось і все. Другий, е, який дуже поширений, дуже поширена інвестиція, це на здачу в оренду. Здача в оренду у наших преміум класів дійсно дуже крута. Яку би ви суму не вклали, я кажу завжди, відраховуйте десять відсотків річних. Ви будете мати, це, це мінімум. Але тут не вистачає два плюс один і пентхаусів. один плюс один теж здаються, але це така головна біль, знаєш, по чуть-чуть, це, ну, я, наприклад, куплю, купую квартири тільки преміум класу і побільше. Це пентхаус. Що таке пентхаус? Пентхаус, ну, я думаю, що всі знають, але я розкажу. Це е, студія, е, кухня і велика студія з балконом, і на другому поверсі або дві спальні, або три спальні, санузли є і на першому, і на другому, але ви ще тут отримуєте повністю готове житло, ви купуєте тільки, вам залишається купити тільки м'яку частину. Тобто, саме головне, є кухня повністю готова, є санузли повністю готові і всі е, побутові електротовари. Це кондиціонери, це пральна машинка, це холодильник, це е, посудомиючна машина, плита і варочна плита. Тобто ви зайшли, наприклад, мебель, всю решту, там диван, спальню, ви можете за один день.
Просто закінчилось будівництво, ну і повністю ремонт. І ви за один день і вже здаєте в оренду своє житло.
Ребят, мы сейчас живем э, в квартире строительной компании вот этой, да, этим всем пользуемся, все качественно, как бы, ну, все нравится. Почему строительная компания, то есть я просто раньше спрашивала, да, ну, кто-то, другие строительные компании не покупают бытовую технику. А вот тут и в этом как бы и загвоздка. Получается, строительная компания берет в управление эти квартиры, она отвечает, да, она отвечает за эту бытовую технику.
Да.
И ей важно, чтобы она была качественная. То есть,
І це важливо, якщо ви десь знаходите і вам кажуть, що строїтельна компанія здає, продає дешевше, задумайтеся, чому дешевше, чому немає побутової техніки. Якщо її немає, то після того, як ви житло купите, вони нічого вам здавати в оренду не будуть. Ну це однозначно, тому що кожній квартирі заявити іншу посудомичну, інший холодильник, це нереально зробити. А у нас, виходить, все одинакове, все якісне. Тільки відрізняється у нас бізнес-клас. У нас, ви живете зараз в бізнес-класі.
да,
Побутова техніка дуже якісна, класна.
да,
А у преміум-класу ще якісніше. Тут, у ці-, у цьому комплексі, що ми зараз показували, то, е, тут фірми Грохе, і у преміум-класу у нас є поли теплі і санузли. Якщо у бізнес-класу тільки санузли, то тут і, і да, ось це входить в стоїмость вашої квартири.
полностью теплый пол.
Оце важливо знати. Придивляйтеся легко. Якщо ви, вам хтось предложив квартиру і ви бачите, побутової техніки нема, тікайте чим далі. Це ви просто для себе купите квартиру і все. Це не є інвестиція, це просто неправда. Це велика проблема. В кожній країні велика проблема – це як після того, як ви продали, здавати житло в оренду.
Да, ребят, думайте потом, вот, да, вы берете, особенно если в аренду сдавать, да, если, э, что вы будете с этим делать дальше? То есть купить можно, что делать дальше?
У мене є, о, да, у мене є клієнти, котрі побували в тому році в моїй компанії. Поїхали вони, по- ну, не, не красиво казати, але вони в Махмутлар поїхали. В другу компанію, бо вони купляли чотири квартири. Ціна вопроса в чотирьох квартирах була триста євро. І люди поїхали далі. Зараз вони мені телефонують щодня і просять: "Пані Маріна, поможіть продати. Это ж не то, это ж мы не сдаем так же, мы ж хотим, чтобы нам сдавали. Ну, а почему вы нас не переубедили?" Коротше, вони вже раз двадцять дзвонили, я зробити нічого не можу, тому що, ну, я не здаю в оренду квартири, це треба знаходити якісь людей. Ну, люди, от, от не пройшло і півроку, як лю- люди зрозуміли, чому вони не купили у нас, хоча вони у нас були.
Ну, я думаю, на скільки, навіть на одній квартирі триста євро економити.
Ну, это вообще
Для того, щоб ви е, жили в Україні чи в другому місті любої країни. У мене підписники приїжджають з Америки, з Канади, з Англії. От зараз буквально дзвонюся з Англії, вона вже другий раз приїде. Німеччина, Швейцарія, Швеція. Ці люди тут купують, і я вам скажу, особливо з Європи, вони не кожен рік приїжджають. Є такі, котрі по три роки не приїжджають, але свої грошики, як то кажуть по-українці, вони отримають. Оце важливо. Е, е, да, купити так, щоб ви отримали з того дивіденди, щоб ви були задоволені.
Да, это очень важно. Спасибо. Следующий вопрос.
А, да.
В Н Ж. Э, вот сегодня мне писали э, девочки, э, писал мужчина тоже, вот узнайте точно, чтобы вас не развели, потому что сейчас не везде.
Да.
А еще чем, да, вот э, я слышала, поменялся закон именно гражданство, там от какой-то поднялась сумма. Вот эти вот моменты можете объяснить?
Да, да. Е, громадянство я не брала зразу, я могла брати. Я не брала, бо необхідно, я вам скажу чому. Я почну з цього, тому що український паспорт, ем, навіть для турків він шикарний. Навіть ми, українці, можемо їхати по всьому світу. Не треба поспішати залишати український паспорт. На В Н Ж тут жити досить комфортно. Певно, треба дивитися. Я рік веду свої блоги і розказую, що е, преміум класу житло має те-то, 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 тому що воно будується в, е, в тих районах, де, ну, де треба заробляти. Чотири райони зараз визначили, куди, де В Н Ж видавати не будуть. І ми з вами чули. Махмутлар, Кестель і, по-моєму, ще два райони, я забула.
На А.
Да, що це таке? От чотири райони. Чому? Тому що там живе більше двадцяти п'яти відсотків е, російськомовних. Ну і Турція так само боїться, щоб не приїхала Росія освобождати. Ось, і там уже не дають В Н Ж. Що це значить? Це значить, що ви більше е, дев'яноста днів не зможете проживати тут. А якщо ви маєте В Н Ж, то ви спокійно можете їздити в Україну, з України, в другу країну. Два роки вам дається В Н Ж, коли ви маєте. Якщо ви тільки отримали квартиру, любу, купили в цій компанії, то ви автоматично маєте право на В Н Ж. Другий, третій, четвертий, п'ятий раз воно автоматично продовжується. Зараз я якраз своє продовжую.
Мы вчера были в доме недостроенном, и вы сказали, что уже вот тут можно оформить В Н Ж.
Угу. Да, да. Ті, хто оплатили повністю суму, а у мене є такі підписники, котрі вложили п'ятдесят відсотків, є підписники, котрі вложили сто відсотків, ви вже, до речі, можете требувати знижку.
Мгм.
І коли ви оплатили сто відсотків за свою квартиру, а будинок ще не добудований, то вам вже роблять ваше В Н Ж.
То Понимаете, да?
На основі, да, да.
У нас, конечно, совсем по-другому. У нас же, получается, сначала дом сдается, да, потом адресная справка, которую ждут сейчас некоторые комплексы, очень, и я в том числе жду.
Справа в тому, що я, да, я вибачаюся, тут право Турець, чому я сюди приїхала?
А потом только в право собственности, да, ну и все вот это.
Це самий важливий факт. Коли ви отримуєте тапу, треба дивитися, в тому тапу це документ про право власності на вашу квартиру. Але ви отримуєте і на землю автоматично. Тому що і цей комплекс, який будується, чи збудував.